Антидепресанти призначають всім, кому не попадя. Я почала приймати, чуть не померли від побочок. Та, воно страшна штука. Вам знаєте, що говорять? Ви просто е, не підібрали для себе антидепресант правильний. <laughs> Розумієте? Ось це вони вам будуть говорити. Тобто, нічого погано, поміняємо на інший, знаєте. І та, а їх же ж там дофіга тих антидепресантів. І кожному своє підійде, і кожен під своєю наркотою буде сидіти. А саме головне, що ті антидепресанти, вони мають так званий синдром відміни. Та? Наркомани називають це ломка. Тобто, коли ви, ви відміняєте, вам стає страшно, там вам стає погано. Е, да? Тому що це наркотична речовина. Бо деякі стверджують, що антидепресанти не мають наркотичної речовини. Ну, в залежності, як називати. Якщо, наприклад, антидепресант, е, якщо наркотик легальний, то це препарат. Якщо нелегальний, то це наркотик. От і все.